Ну ось, зараз буду пити чай із пиріжком. Зараз покажу, з яким і з якої чашечки. Як раніше, з блюдечком, така чашечка чайна. Вже давно в мене такого не було. Кажу. Ось, бачите, яка чашечка? Англійська. Дуже гарна. І чай в неї смачніше виглядає. Ось така широкенька, з ручечкою. Ну, це блюдечко не від неї, але гарно. А от такий пирожок, він трошки сламався. Такий теж класний. Зараз буду чайовничати. Ось так. Ну, для цього треба було просто в Канаду прилетіти. Дома ми пили з будь-яких чашок, а тут в мене ось яка. Та коштує недорого, вона як то, вживана, але дуже красива. Я таких невживаних не бачила. Дуже гарна.